Вітаю, дівчата! Сьогодні хочу вам показати новий артикул пряжі. Це 100% меринос з твідовим ефектом. Будемо знайомитися з ниточкою. Це італійська пряжа. Так, артикул називається Slubby Clown. 350 метрів на 100 грам, 100% меринос. Дуже класний метраж. Я купувала цю ниточку, тому що, по-перше, звісно, класні кольори і дуже гарні оці вкраплення твідові, і вони підходять кожний до кожного кольору. Дуже так стильно поєднали італійці ці кольори, і мені вона дуже сподобалась. Плюс дуже класний метраж. Ниточки 350 метрів можна в'язати в одну ниточку, вже готовий вам метраж, і не потрібно складати в 2, в 3, в 5, там, в 10, 16, як тоненький меринос. Я взяла собі 7 кольорів цієї класної ниточки, але мене чекало трошки невеличке розчарування, тому я її довгий час взагалі не показувала і нічого про неї не розказувала. Такий метраж зазвичай в італійських бобінках він може бути сюрпризом. Звісно, нас склади не попереджають, що ниточка може бути якась не така, і вже коли отримуєш цю красу, в'яжеш зразочки, розумієш, на жаль, вона не супер ідеальна. Я вам покажу, що я маю на увазі. Ниточка, на жаль, дала косину. Зразочок цей пров'язаний. Так, зразочок пров'язаний в одну ниточку спицями 3 мм. Бачите, вона трошки пішла ось в цю сторону, трошки такий нахил є. Я спробувала пров'язати в дві ниточки.
І вийшло те саме. Ось так рівненько, якщо покласти, трошки все ж таки нахил йде сюди. Я в'язала поворотними рядами, і мене це, звісно, дуже розчарувало, тому що нитка, ну, супер гарна, і м'якенька, і все в неї чудово, але ось така неприємність. Далі я спробувала на машині зв'язати. Резинка в мене 2 на 1. В мене машина одна фонтура, і я резиночку роблю вручну. В принципі, резинка вийшла непогана. Так, вибачте, погано фокусується. Трохи далі вам покажу. Резиночка вийшла пружна, це гребінний меринос. Вона пружна, добре тримається і в резиночці на машині вона не косить. Це приємна новина. Ще я пров'язала зразочок також на машині. Це в мене як імітація резинки йде, і трошки, трошки все ж таки тут теж поїхала ось вліво, в одну сторону. Що робити з пряжею, якщо ви купили і, ну, можливо, в магазині не пров'язали зразочки лицевою гладдю або резинкою, і, ну, скажімо так, ви недоотримали інформацію, але ось така ниточка і, ну, от, косить. Що робити? Пробуємо в'язати зразок з косами. Дивіться, яка вийшла краса. В дві ниточки я пров'язала резиночку 2 на 2. Класна, пружна резинка. І візерунок з косами. Я думаю, вам видно, що ниточка з такими узорами вона не косить. І це дуже класно. Отже, що можна в'язати? Можна в'язати коси, арани з такою ниточкою, або вироби резинкою, наприклад, вироби з англійською резинкою теж, я думаю, підійдуть. І ви врятуєте вашу класну нитку і зробите собі суперстильний светр. І ближче хочу вам показати кольори, які я брала. Такий рожевий, він такий припилений рожевий. Вкраплення тут є жовті, зелені, такі трав'яні, більш до салатового, навіть червоні, помаранчеві.
Дуже гарненька ниточка. На дотик вона трошки цупкіша, ніж звичайний меринос Harmony або Cashwool. Вона трошки цупкіша, але після прання стає більш м'якенькою. В принципі, я думаю, якщо дитина не чутлива, то теж можна в'язати з цієї ниточки, також підійде під кардигани, наприклад, шапку для дітей, я думаю, ні, і, можливо, для дорослих ні. На светр буде добре, на кардиган буде супер класно. І, можливо, ще, не знаю, можливо, сукня, але сама не пробувала сукню в'язати. Так, далі. Ось такий гарний теж колір, я навіть не знаю, як його правильно описати. Він не блакитний, трошки в зелені йде, і крапушки ці, і також крапушки є помаранчеві, є коричневі. Відтінок, до речі, передається непогано, хіба що трошки-трошки, може, такий яскравіше, світліший. Ось така невеличка бабіночка. Далі яскравий фіолетовий, теж гарний, теж з жовтими, є зелені вкраплення. Такий дуже, я думаю, помітний, дуже помітний колір, якщо такий светрик зв'язати. Жовтий, жовтий з коричневими вкрапленнями. Такий жовтий можна і на чоловічий светр, я так думаю, тому що тут вкраплень немає там рожевих або якихось таких. Тут вони, бачите, дуже такі спокійні. Далі синій колір. Синій трошки темніший, ніж зараз вам камера показує. Теж гарний. Ось синій, до речі, зразочок. Бачите, в лицьовій вони так гарно, ці крапушки лягають. Ось так виглядає виворітна сторона. Я не пробувала в'язати лицьовими по колу, тому точно сказати не можу, чи буде воно по колу лицьова гладь косити.
Далі салатовий. На камеру він передається трошки невірно, він більш в такий теплий відтінок, більш такий, більше в салатовий. А на відео я дивлюсь, що він трошки такий, як світло-зелений. Теж неймовірно виглядає з цими вкрапленнями. І останній колір сірий, супер класний теж. Ниточка має пушок, ну, це вовна мериноса, тому, в принципі, це не дивує, але вона гребінна. Ось така краса. Ця ниточка є в наявності, і відправка можлива з Німеччини. Тож, якщо вас зацікавило, то пишіть в Інстаграм. Посилання на магазин буде в описі під відео. Гарного дня! До побачення!